Вітаю всіх на двадцять четвертому маршруті. Але, але я зараз їду на обід. Як завжди, як завжди, на обід. Ах, да, забув включити маршрут Путінг. Поїхали, успіваємо, успіваємо. Сьогодні в нас яке вже грудень, зима, але снігу нема. Може і на щастя, а може і ні. Обганяє мене Volkswagen, електрокар ай ді чотири, або який він там. Хотілося б, щоб сніг був, якщо чесно. Дуже б хотілося сніжок. З малим сходити на санках, спуститися десь, покататися на шахті там, або ще десь. А у нас є такі саночки, що руль у них є. Ото цікаві. То цікаві саночки. Якщо б я такі б мав би в дитинстві, я був би самий-самий крутелик, самий крутячка. Так, акуратно, акуратно тут гілка звисає. Вулиця ця така, звісно, не дуже для автобуса, але все-таки це є вулиця. Тут стройка йде, так все розворотили там біля готелю. Як уже він називається? Забув. Світанок, да? Виноград у когось, кстати, ще не зібраний. І тут також цікаво. Хочеться снігу. Інколи хочеться, інколи ні. Але з кожним роком у нас зима все слабше, слабше зима і слабше. З кожним роком. Снігу ні у тому році, ні у тому році, ні у тому році не було взагалі снігу. Я би сказав, що снігу не було. То, що там він випав на один день, на два дня і розтанув, то все нич. Як у нас говорять, ні о чому.
Та все нічого. Так, давай мало швидше. Так ледве їде. На легковушці. Тут уходимо направо, забираємо собі все, що тут є, буквально все. Одинадцятка уступить, уступить. Дідушк, дідо мені уступив. Рідкість, але, бач, так, скажемо йому дякую аварійкою. Рідкість, але уступає. Я їду в гараж, іду в столовку на обід, з'їм супчик, на друге щось, з компотом, з хлібом, все як має бути. І салатик також. Бо там все смачненьке. Але от що у них там одно, що мінус, то що у них не робить витяжка. Оце, звісно, да. І запахи всі з кухні, всі в залі, всі там. І от ти покушав і вийшов зі столовки, да? А запах весь остався на тобі. Всі шмотки, всі речі, все у тому запахові. Все геть, абсолютно. Даже штани, штані. Так, Mitsubishi тут поклали так собі. Біля водоканалу. Не дуже добре поклали. Їдемо спокійно, як завжди. На обід. А з обіда тим більше. І з обіда я теж вам зніму відео, а виставлю вже його майже завтра. Не знаю, як сьогодні. Так, цей там уже другий раз щось глохне, да? Все, завис. Зависло. Зато спойлер є! Спойлерок! Лада Каліна, чи що тут? Да? Лада Калина, жизнь сложна, но длинна. Нет, то на... Лада Калина, да, господи. Исчадие російського автопрома. Хоча хтось говорить, що вони служать і служать досить добре, зокрема, мотори і ходова. А на рахунок всього остального я не знаю. Некомпетентний я в цьому питанні. Nicht kompetieren lassen. Зато спойлер є. Спойлер — це основне. Ото да. Так, у нас, хлопчики і дівчатка, річка Уж. Не ріка, а іменно річка. Влітку особливо.
Так, поїхали, поїхали, поїхали. Шістнадцятка. Учора, ні, не вчора, у, у неділю ми з малим гуляли і нашагали шістнадцять або вісімнадцять е, тисяч шагів, да. Або чекайте, скільки там було? шістнадцять, якщо я не помиляюсь. шістнадцять тисяч шагів. Нагулялися, устали. Вдома взяли собі і зварили макарошки з маслом і сиром. Макдональдс будують, скоро вже має бути відкриття. Скорше всього у грудні, якщо успіють. Осталося вже не так-то і много. Там сказано відкри... вірніше відкриття. Ой, зіваю. А закінчення е, в останньому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, якщо я не помиляюсь. І тоді вже Макдональдс буде робити. Тепер у нас вже є, вже буде Макдональдс, є тепер уже кей еф сі, да? І буде скоро, я думаю, Бургер Кінг. Святая, так сказать, троїця. Свята трійка, да? Буде цікаво. Все, в гараж, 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 гаражець, повний газик. На обід в столовку, в столовку, в столовку. У столовці, кстати, на сто гривень наїшся от і до. Ну я да. Мені хватає з головою. І даже інколи і забагато це все. Здороваємося з автобусами інакшими. Вірніше, з водіями автобусів. Всі здороваються, і я здороваюсь. Всі будуть скакати, а я не буду. Але здороватись мушу. Даже, я би сказав, зобов'язаний, бо це така давня водійська традиціон де фуа.
Все, заїхали ми от в гараж. Автобус я ставлю. Автобус я покладу і йду. Йду не їсти, а жерти, бо я вже такий голоден, як вовк. Немов вовк. Забув поворотник. Валерій Іванович там іде, чи хто? Да, Валерій Іванович. Він у нас раніше робив. Каже, блогер, Артур, каже, ти газовщик, ти так скоро їдеш. Я кажу, та де я газовщик? Я взагалі їду спокійно. Ну, бувають такі случаї. Тут засипали і вроді як для наших автобусів. Ідемо чуть-чуть їм тут утрамбуємо. Тут теж розровняли. О, який там лаз їде, да? Стройки тут йдуть повним ходом. Так, на ямах цих і лужах ми кузов уверх, максимально горі. Їдемо, їдемо, їдемо. Тут лазик, бачите, здає назад. Буде уїжджати, буде. Відремонтувався, я думаю. А диски такі, як з нових. Зараз чекайте секундочку, встану. Класний лазик, да? Кльовий, кльовий. Чистий, чистий. Добрий день. Старий лаз. Я, до речі, на такому опустимо кузов. Я, до речі, на такому лазові учився у ДОСААФі. Ну, то есть в автошколі. Я на такому навчався. І скажу вам, що лаз і ELECTRON — це як небо і земля. ELECTRON — це іномарка, сама настояща. А лаз то морально, технічно, звісно, устаріло. Хто би що не говорив, але устаріло. Так, кузовок вверх, максимально вверх. Давай, давай, подкачуй, подкачуй мені. Так, трошечки чекаємо. Най там всяде в моторі остинуть всі жидкості. Масло хай остине на турбіні, на крильчатці. Хай остине маслічко. От такий наш автобусик, ребята, ELECTRON. Можемо двері відкрити у себе. У себе, кстати, от лиш з кнопочки відкрити і закрити. А в кузові можна з, з пальчика. От. З пальчиками відкрили, закрили. Відкрили і так само закрили. Ну, все, і глушимо. І йдемо на обід. Всім привіт! До речі, зйомка йде тільки дванадцять хвилин. А обідати я буду десь хвилин сім. Так, з'їв і побіг спати. Все, пока-пока.